У світі шукають, як би це його зістрибнути з китайської графітової голки, де інвестувати в розвиток графітової галузі, хто допоможе диверсифікувати поставки. Відповідь є – Україна. Ми без перебільшення справжній графітовий гігант Європи. Судіть самі, ні в кого у старому світі більше немає таких покладів, як у нас. триста шість мільйонів тонн руди, в якій майже вісімнадцять мільйонів тонн чистого графіту. У нас є шість родовищ, у кожного свої запаси ресурсу. І саме ними ми могли б забезпечити зелений перехід Європи. Та й не тільки Європи. Але війна. Інвестувати у нас бояться, бо не знають, чим усе закінчиться. З одного боку, хочуть український графіт, з іншого – переживають, щоб його поклади не перейшли під контроль Росії. І тому поки наше графітове багатство – це як заморожений ресурс, котрий відклали на потім. І перспективи розвитку напрямку доволі туманні, бо ж два із шести українських родовищ окуповані Росією. Україна ж контролює чотири родовища.
І на одному із них, Заваллівському, і досі триває видобуток.
Але давайте спершу трохи історії. До повномасштабного вторгнення у дві тисячі двадцять другому році Україна була в топ десять виробників графіту у світі. У дві тисячі двадцять першому експортовано понад сімнадцять тисяч тонн. До дві тисячі дев'ятнадцятого добувалося по двадцять тисяч тонн сировини. Єдиним діючим комплексом був Заваллівський графітовий комбінат, відкрита копальня з потужністю тридцять тисяч тонн на рік. Свою продукцію підприємство експортувало у Європу та США. Але тут є важливий нюанс.
Заваллівським комбінатом
Управляє австралійська гірничо-видобувна компанія Vault Resources Limited, яка спеціалізується на критичних мінералах і матеріалах для батарей. Vault – компанія публічна. Її фокус – графіт та рідкісноземельні елементи.
Заваллівським комбінатом.
Вона керує через свої дочірні українські підприємства. За австралійцями – стратегічне керівництво, інвестиції та технології. За українськими спеціалістами – повсякденні операції від видобутку до логістики. Попри війну, підприємство й далі працює, хоча були і паузи. Зокрема, через енергетичну кризу. С Е О компанії Прашант Чинтавар особисто курує проект. Він підкреслює його роль у диверсифікації поставок графіту в Є С та США. Крім того, Волт здобуло додаткове фінансування від Європейського банку реконструкції та розвитку, а також почало випробування технології виробництва фактичного чистого графіту з долею мінералу у майже сто відсотків. Більш стрімкому розвитку заважають бойові дії. Хоч підприємство розташоване в області, де їх немає, але війна накладає свій відбиток.